Крим для мене — це дім, це те місце, яке мене формувало, в якому я росла. Бо я думаю, що якби я росла в якомусь іншому регіоні України, я була б іншою людиною. Я дуже добре пам'ятаю, як одного ранку, це ще було до так званого референдуму, я прокинулася і, збираючись в школу, включила телебачення, телевізор. І там просто за ніч змінились канали на російські. Ну, ясно, що вони змінились не самі по собі. Але у мене було абсолютно шокове відчуття, коли я прокидаюсь в себе вдома, а вже ніби в іншій країні, бо у нас в житті ніколи не було російських телеканалів підключено. І мені стало в той момент так страшно від розуміння, що тепер хтось вважає нас росіянами. Майже не виходила з дому, бо коли ти виходиш з дому, ти стикаєшся з рублями, з білбордами, з комуністичною партією і з цими людьми, які до Криму жодного відношення не мають, але вважають себе в ньому хазяїнами. Я би повернулася в Крим першим потягом. Якщо потяги ще не запустять, першим блаблакаром, не знаю, може, мене б довезли до Херсону звідти велосипедом, не знаю, пішки, ну, як завгодно. Я дуже сильно сумую за Кримом і мені дуже болить не бачити маму. Ну і побачити всі місця, які я дуже давно не бачила. Бо зараз я розумію, що я не пам'ятаю багатьох місць зі свого дитинства. Тобто я знаю маршрут, але зараз, коли я закриваю очі, такі якісь образи, як уві сні. Це бути спроможним жити в Криму, не соромлячись себе і свого коріння. Бачити Крим не бойовим полем Кримської війни і не класним курортом, на який їздили відпочивати в Радянському Союзі, а дізнатись Крим таким, яким його знають його мешканці і люди, чиї предки жили в Криму. Дізнавайтесь Крим з оптики його корінного населення.